Територія України дійсно вважається самою замінованою територією в світі, оскільки зі сторони Російської Федерації використовується дуже багато різних типів боєприпасів, особливо боєприпаси касетні. Починалася наша робота вся з Києва. Вони зайшли великими силами, але не встигли закріпитися. І там наша задача була як вибухотехніків чистити. Територію Київщини від вибухонебезпечних предметів. А от вже з важкими інженерними загородженнями ми вже стикнулися в Харківській області мінними полями, на яких були і ті ж самі розтяжки, і протипіхотні міни наживної дії. Так само були протипіхотні міни з мінними сюрпризами під ними, після чого спеціально це зроблено для того, щоб знешкодити сапера. Не варто недооцінювати суперника, Найпоширніший тип осколку фугасного боєприпасу. Це був у нас касетний боєприпас 9Н-210, який в собі має просто готові осколкові елементи, круги, в круг залиті, навкруг вибуховуючи вниз, під час падіння об землю просто боєприпас вибухає і в радіусі 20-25 метрів викошує все живе, на жаль. Міна пелюстка. ПФМ-1 або її модернізація ПФМ-1С, яка міститься моліквідатор, який не завжди працює як встановленим заводом. Так, і з найстрашнішим боєприпасом, для, як виявилось для нас, це є касетною міною пом 3 Ось як вона виглядає. От ось така міна, як ви бачите. На собі вже ніяких ні розтяжок немає, нічого, тільки в неї наявний от датчик цілі, сейсмодатчик, який щитує крок людини, крок бійця, дозволяє бійцю до неї підійти в зону ураження і далі відбувається наступне. У нас стає набойовий звіт після того, як вилетіла з касети реактивний система залпового вогню, або спеціальні. Касети дистанційного мінування. Всередині міна має повністю електронний блок. Після того, як міна щитує і розуміє, що треба робити підрив, коли біля неї є жива сила, випускає з середини заряд вибухової речини, готує з осколками і на вісні приблизно до метра на такій вісії розривається і так само робить зону суцільного ураження. Зона суцільного враження приблизно 12-15 метрів. А дозволяє вона людині зайти, підійти до себе і на 10, і на 9 метрів. Ми з ними, слава Богу, навчилися працювати, навчилися їх знешкоджувати, але, на жаль, ціною життя і здоров'я наших колег. У нас метод, який нікуди не спішимо, дуже прискіпливо перевіряємо територію, ґрунт, особливо ту дорогу чи ту стежку, чи ту територію, яку нам дали задачу розмінувати. По-перше, працюємо завжди з металошукачом, але є такі, е, на жаль, території, де металошукач без сили, знаходимо вибухонебезпечні предмети, або інженерний боєприпас. І тоді доповідаємо старшому зміни, коли ми легально вирішуємо, чи той предмет можна знешкодити, розрядити для повторного використання, чи якщо він знаходиться в надзвичайно небезпечному стані. Або Такі боєприпаси, боєприпаси, які не підлягають розряджанню чи знешкодженню, то ми такі боєприпаси, звісно, знищуємо на місці. Крайня наша ротація, особисто моя була, це було в Донецькій області. Скажу, почесно, було дуже важко, дуже було важко морально і особливо дуже було важко фізично, тому що ми, наприклад, бували да, випадки, що ми працювали деколи під обстрілом, або ми, або нас. Отак, в прямому смислі цього слова. Але слава Богу, усі хлопці, які були в нашій ротації, всі, які тепер там, всі живі, здорові, цілі. Оці от, якраз три міни, то особисто я знімав з розтяжки, я Зробив у них навчальне, навчальні макети для того, щоб вже тут, в Чернівецькій області, показувати, як виглядають зелені боєприпаси. Це спеціальні міни Мон-50. От у нас зелена міна Мон-50, яка встановлюється на. Розтяжку, це вибухник, му 4 наприклад, хоч можуть використовуватись інші вибухники. Так само може використовуватись і електродетонатор. Це вже, виходить, буде міна в управляємому варіанті. От і та ж сама міна Мон-50, тільки як ви бачите, у кольоровій гамі інший. це для маскування. Це більш потужна міна, Мон-90, якраз вона розбита. Ми її в Харківській області знайшли біля. Позиції противника вони жили в школі і навкруг школи поставили якраз отакі і отакі міни на розтяжки. Ми їх розрядили і, бачите, вони, кажуть, знешкодили. Зробили з них навчальні макети. Можете бачити самі, що слугує осколковим елементом. Банальщина, роліки, шарики. Все, що треба для ураження живої сили, її коридор ураження. Приблизно осколки від неї літають 48-52 метри коридором 15-17 метрів. Увага! Вогонь! Міни-сюрпризи. Спеціальні міни, так само підкопуються під міну. Приводиться вона в бойовий стан. Накривається другою міною, чи то, наприклад, протитанковою міною, чи то протипіхотна міна. І зроблена тільки для того, щоб після того, як сапер знайшов міну. Він її буде чи то здергувати, чи то іншими способами зривати з місця і тоді відбудеться вибух. Тому ми завжди, завжди і завжди працюємо з максимально великої дистанції. Одноразки. одноразки. Чому одноразки? Бо це є реактивні протитанкові гранати, чи то протипіхотні вогнемети. От Одноразка, От, наприклад, новий. Реактивна, нова реактивна протитанкова граната одноразова РПГ-30 Крюк. Це ми її привезли вже тубус з Харківської області. До цього, до цього ми тільки бачили такі е, гранати реактивні на, в книжках. В книжках та інтернет ресурсах а от бачите, вже маємо в колекції, щоб вчити, як виглядають боєприпаси. Якщо ви бачите боєприпас любого гатунку, любого типу. І він схожий на військовий боєприпас, чи то підозрілий предмет, чи то невідомий предмет, ні в якому разі не підходіть до нього. Е, громадянський обов'язок ви самі не підходите і другого туди не підпускаєте. Подзвонили на лінію 102. Є така приказка спеціалістів. Не знаєш, не лізь, а якщо знаєш, то тим більше не лізь. Піде багато часу, я ж казав, і багато зусиль, але ми справимося з усім.